Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Виступ президента України у американському конгресі на тлі війни, яку Росія розпочала проти України ще у лютому цього року, це, поза сумнівом, справжня історична подія. Ми бачили, як конгресмени оплесками, овацією вітали буквально кожний абзац у промові Володимира Зеленського. І ці оплески, ця овація, звичайно ж, адресувалася насамперед українському народу і його Збройним силам. Тому що українці продовжують опір російській армії і намірам російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним знищити Україну. Однак треба усвідомлювати, що це не тільки історична, але й політична подія. Дуже важливо. Володимир Зеленський виступав перед тим складом Конгресу, який незабаром зміниться на нову Палату представників, частково на новий Сенат. У цій новій Палаті представників більшість вже буде не за демократичною, а за республіканською партією Сполучених Штатів. Представники республіканців неодноразово говорили про необхідність більш ретельного контролю за цією допомогою, яку адміністрація президента Сполучених Штатів виділяє Україні. Не треба забувати, що серед цих представників республіканців є й люди, які відверто вважають цю допомогу Україні даремною. Підкреслюють, що адміністрація Сполучених Штатів має виділяти гроші на внутрішньоамериканські проблеми, а не витрачати мільярди доларів на допомогу Україні, що аж ніяк не пов'язано із національною безпекою Сполучених Штатів. Якраз у день перебування президента України в американській столиці син колишнього президента Дональда Трампа Дональд Трамп-молодший назвав Володимира Зеленського невдячною утриманкою. І це досить чітке пояснення позиції, яку займає навіть не сам колишній президент Сполучених Штатів, а та група республіканців, яка орієнтується на Дональда Трампа і бажає бути навіть більш жорсткою, ніж колишній американський президент у своїх підходах до війни Росії з Україною. А реальної більшості без підтримки республіканців у Конгресі не буде. І американській адміністрації в новому Конгресі доведеться досить серйозно дебатувати із конгресменами про кожний долар допомоги Україні. Тому є досить важливим, що президент Володимир Зеленський під час свого виступу сказав, що мова йде не про допомогу як таку, а про інвестиції у національну безпеку. І з цією тезою важко не погодитися. Є абсолютно очевидним, що якщо Росії вдасться знищити Україну або примусити сусідню країну до миру на власних умовах, який все одно призведе до зникнення української держави з політичної мапи світу і розширенню російської держави на території України та інших колишніх радянських республік, Сполучені Штати зіткнуться тоді із реальною загрозою власної безпеки, із необхідністю захищати своїх партнерів по Північно-Атлантичному Союзу від готовності Росії діяти по забезпеченню власної так званої сфери безпеки. Адже не будемо забувати, що в умовах, висунутих президентом Володимиром Путіним цивілізованому світу напередодні його нападу на Україну, чітко підкреслювалося, що не тільки мають бути дані гарантії, що НАТО не буде розповсюджуватися на території колишніх радянських республік, але й з території колишніх соціалістичних країн, які були у радянські часи членами Варшавської угоди і, по суті, були окуповані Радянським Союзом, мають бути прибрані всі сучасні озброєння, які з'явилися там після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тобто Володимир Путін відверто вимагав від Джозефа Байдена, від Сполучених Штатів створити йому умови, які б продемонстрували, що радянська сфера впливу відновлена, і це має відбутися після відновлення Російської Федерації у її так званих історичних кордонах, тобто кордонах Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ми прекрасно розуміємо, що може відбутися на шляху до втілення цих амбіційних задач Володимира Путіна. Ядерна війна, загибель мільйонів людей у Європі, Америці і самій Росії, крах цивілізації, яку ми знаємо. І, по суті, можна чітко сказати, що двадцять четвертого лютого вистріл з стартового пістолету Третьої світової війни вже прозвучав. Як свого часу вистріл з пістолету у Сараєво створив умови для початку Першої світової війни. Тоді люди не знали, до яких карколомних наслідків може призвести цей вистріл. Тепер ми все це прекрасно знаємо і можемо вже передбачати кількість цвинтарів, які з'являться на землі в результаті нападу Володимира Путіна на Україну. І не можемо дати ніяких гарантій безпеки не тільки мешканцям України, не тільки мешканцям країн Центральної Європи, але й мешканцям країн Західної Європи чи Сполучених Штатів Америки. Ядерна криза стане могилою для всіх.
Саме тому є досить важливим переконувати Сполучені Штати у тому, що коли вони допомагають Україні, вони допомагають самим собі. Що амбіції російського політичного керівництва є абсолютно неадекватними з точки зору реальності у світовій політиці. Що у Росії зовсім інакше ставляться до людського життя, ніж в Сполучених Штатах чи країнах Європи. І Володимир Путін дійсно готовий воювати до останнього росіянина, тільки щоб територія його країни опинилася в тих кордонах, які Володимир Путін вважає достатніми для геополітичного протистояння із Заходом. Адже навіщо потрібна вся ця історична Росія? Не для краси, а для того, щоб продовжувати боротьбу із Сполученими Штатами. І ті, хто вважають, що радянським, а тепер російським чекістам потрібні тільки гроші, як завжди прораховуються із розумінням мотивів. Тому що якщо б Володимиру Путіну дійсно були б потрібні гроші, тоді виправдалась би стратегія, що будівництво північних потоків і ті корупційні мільярди, які отримував Володимир Путін до початку цієї війни, були достатніми, щоб утримати його у політичному річищі вирішення проблем. А виявилося, що ні. Що Володимир Путін справжній імперіаліст, який хоче боротися із Заходом, а зовсім не людина, яка просто хоче заробляти великі гроші і вважати себе найбагатшою на земній кулі. І це нерозуміння мотивів, яке і досі присутнє і у західній політичній еліті, і у частини представників українського політикума і суспільства, і робить війну із путінською Росією такою важкою і абсолютно непередбаченою з точки зору наслідків. Тому що із людьми, які воюють за шизофренічну ідею, досі продовжують боротися, як і з людьми, яких можна просто придбати за гроші ці гарантії. І абсолютно правильно. Зеленський у своїй промові нагадав американцям в Конгресі про Уінстона Черчилля, який сказав, що Велика Британія ніколи не складе зброї. Черчилль на момент, коли виголошував цю промову, вже розумів, що він має справу із людьми, які захищають ідею життєвого простору для німців. Людиноненависницьку ідею, заради якої вони готові були зруйнувати Європу і воювати за цю ідею до останнього німця, як це продемонстрував весь хід Другої світової війни. І тільки спільне протистояння гітлерівській Німеччині, тільки готовність Сполучених Штатів брати активну участь у тій виснажливій війні, в принципі, створили умови для створення того світу, який виник після Перемоги над гітлеризмом. Цього світу вже більше немає. Володимир Путін його зруйнував. Зараз ми живемо в іншому світі. І є абсолютно очевидним, що у Сполучених Штатів простий вибір. Або цей світ зможе повернутися до міжнародного права, до поваги до прав людини, до поваги до міжнародно визнаних кордонів, або ми з вами всі будемо свідками страшної Третьої світової війни із також непередбачуваними наслідками. Володимир Путін готовий до такого розвитку подій. Ми побачили це на його виступі на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації. Очевидно, що цю небезпеку усвідомлює президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Очевидно, що розуміння того, що насувається, з'являється сьогодні і у керівництва України. Інакше президент України Володимир Зеленський не полетів би до Вашингтону в ці непрості дні. Однак в тому, які можуть бути наслідки української трагедії для світу, потрібно переконувати американське суспільство. Потрібно переконувати і тих, хто досі вважає, що можна про щось домовитися із хижаком, який вже запланував твоє знищення. Українці досить довгий час вірили у цю ілюзію і зараз це пожинають плоди свого інфантильного ставлення до російської політики і її цілей. Важливо, щоб на Заході врахували цей досвід українських помилок. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!